І так, всім хай. Сьогодні розпаковуємо книжечки дитячі з церкви. Ох уж багато. Ох, йо, тут багато їх. Так, ну чо. Оп. Сьогодні будемо розбирати тільки великі книги, але в наступних відео будемо розбирати і маленькі. Ось тяпочки. Ці маленькі тяпочки поки що в сторінку, як і пакет. Ось. І так, почнемо з Біблії. Це у нас новий заповіт. Складно відкривається. Так, сторінка перша. До речі, треба відмітити всякі правила. Так. Загартуй себе для справи. Люди зазвичай не думають про Бога як про справжнього супергероя. Проте він саме таким героєм і є. Всі у захваті від того, з якою легкістю Супермену вдається перекинути авто одним лише подихом. В той час, як Бог вдихнув життя у людину і створив всесвіт завдяки своїй силі, Супермен може врятувати ситуацію. Проте Ісус врятував усе людство своєю жертвою на хресті. Новий заповіт Ущерть заповнений історіями про неймовірні подвиги Ісуса, як Він втихомирював шторми, воскрешав мертвеців та нагодував тисячі людей кількома хлібинами і парою риб. Та найнеймовірнішою історією є та, де Ісус воскресає з мертвих і дарує таким чином вічне життя усім, хто в нього повірить. В наступній частині розпаковки ще ось цю оставшуся сторінку прочитаємо. Цю покладемо сюди, щоб не мішала. І так, Новий Завіт. До речі, складно з... У нас тут є місце. Ми будемо перші. І це у нас п'ята. Тому має сторінки під номером 1, а мінімум п'ята. Оп. Ну і ось. Розділ перший. Родовід Ісуса Христа.
Луки.
Що?
Луки.
Луки 3, 23, 38. Третій опис родоводу Ісуса Христа, сина Давидового, сина Авраамового. І так, ось це ось, ставшися все на цій сторінці, будемо читати в наступних серіях. Пока.